Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні, у мене на гостинах. Я дуже щаслива, що ви прийшли, щоб з користю провести свій вільний час і сили придбати. Для цього я роблю те, що робили наші предки. Це духовна практика пасьянс, пасьянс на щастя. І це один з дуже цікавих пасьянсів, він французький. У мене дуже багато методів є, від моєї бабусі я отримала всі ці методи. Один із них я вам тепер буду робити, це онлайн. Треба зробити свій намір. Чого ви хочете для себе, для родини чи якось іще. Яке у вас є запитання до моїх карт? І пасьянс вам допоможе. Поки ви будете його дивитися, то ваш мозок буде знаходити рішення для тої проблеми, про яку ви думаєте. І таким чином ви відпочинете і отримаєте, переформуєте свій мозок. Це дуже-дуже добре. А я починаю. Один з Медічі, такий пасьянс, один з методів, у мене дуже багато їх є. Я вже сказала це так, ну поки мішаю карти, то розказую і починаю для вас робити. Якщо у вас є намір, то я для вас розкладати буду карти. У нас тут червоний – це власне життя, ваше приватне власне життя. І я бачу, що у вас у власному житті буде все добре, 8 червоне. Тут розкажу вам, якщо у нас є дві карти однакові за номіналом, так, і одна карта між ними, то та карта, що між ними, вона буде накладатися на попередню карту. Так, дивимося. Так. Я бачу, що у вас будуть якісь хороші розмови з родиною, але у вас є дуже нехороший родич, чи хтось хворіє, і клопіт Христовий через бубнову даму є таке. І хтось вдаряється, в когось є неприємна звістка з ваших родичів, несподівана неприємна втрата чи звістка, і щось надзвичайно неприємне я бачу для бубнової дами. Може, то ваша родичка є. Так. Далі дивимося, що іще ми бачимо тут. Буде купівля, може, або продаж, гроші йдуть до вас. І клопіт бубновий, це означає прибуток, так? Прибуток, чи може бути дорога якась, що стосовно перемовин, чи праці, чи фінансів. Так, і ще що? Отут можна вже перекласти.
А бубновий туз хороша карта для фінансів і справ таких, що стосуються роботи чи, може, прибутку. Так, тут теж можна у нас перекласти. Бачите, як все добре іде. Так. А 9 пікова говорить про ту родичку чи родича, який хворий. І їм лягає якийсь обман і удар. Через, мабуть, бубнову даму, через бубновий клопіт. І тут якась неприємність. Може, треба буде витрачати гроші на щось, чи може бути така інтенсивна, неприємна така промова чи спілкування, яке буде на підвищених тонах, дуже для вас, ну, неприємне. І ця людина, з якою ви будете розмовляти, вона до вас зовсім байдужа. Так що і вам можна подумати, щоб бути байдужою до цієї людини, і не інакше, так? Тут таке може бути. Пікова дама – це може ворожка, чи ворог, чи неприємна родичка, яка хоче йти до вас зі скандалом, може з підставою, може вона власниця якоїсь проблеми, <laughs> вона власниця проблеми, вона проблему зробила і підставила вас в поганий спосіб. Так? І з нею може бути неприємна розмова. Таке може бути. Так, далі дивимося, що іще у нас тут є. В казенному домі бубновий король. Він теж має якусь злодійку. Бубновий король – це може бути ваш чи чоловік, чи син. Там є злодійка, яка до нього дуже погано ставиться. І ця злодійка йому може винна гроші, чи вона з ним розмовляє, як то, знаєте, як то вона розумніша, трішки так з високого стану. Мабуть, я тут бачу, що йому треба, вашому родичу, ну, бубновому королю, не звертати на неї ніякої уваги. Так. Хрестова дев'ятка – це кар'єра. Кар'єра для червоного короля, про якого ви тепер думаєте. І тут можна ці карти звернути. Сюди. Я і тут можу звернути взагалі, бо ми не тільки номінал, і масть теж будемо дивитися. Так, звернути можна. Що ще можна звернути? Поки що нічого. Угу.
І ще я бачу, що червоний король, він хоче зробити кар'єру. Бачу казенний дім, кар'єра для червоного короля в вашому житті, але ворожка чи ця злодійка йому заважає. Вона зробила якусь підставу, і варто знати, що через неї йде обман. Вона тримає під серцем, можна сказати, обман, підставу, і вона примусила його. Він хоче уникнути чогось, але у вас можуть бути сльози через неї. Через неї можуть бути сльози. Дорога. Тут хтось кладе дорогу до вашого порогу, може бути таке, що клопіт бубнового короля, і буде у вас зустріч з бубновим королем. Ця людина вам може допомогти, чи гроші, чи документи, уникнути, вам може допомогти уникнути якоїсь проблеми. І це може статися раптово, така швидка дорога і корисна для вас, дуже корисна. Ви там зможете вирішити якісь проблеми по фінансах. Тут 9, 9, і ми ці дві так зробимо сюди. І ми перевіряємо, чи у нас може десь іще є ситуація, де ми можемо звернути щось. Я такої ситуації тут більше не бачу, але в нас два тузи є. Бачите, ця пікова ворожка, її вийде у вас подолати. Ви зможете її подолати, бо тут ми змогли звернути все. Тут пікова-пікова, ми можемо це звернути сюди, бачите? І тут у нас все на хороше йде, на найкраще. Бачите, що робить пасьянс? Він допомагає подолати проблему. Ці карти можна звернути. Я бачу, що буде та подорож. Вона буде в казенний дім, пов'язана з роботою. І ця подорож вам буде дуже на користь, бо тут два тузи, і ми звертаємо. Тут, бачите, буде на користь ця подорож вам. Так, продовжуємо. Це кар'єра Христового. Кар'єра Христового, і всі перепони Христовий подолає. Бачите? Йому були дані якісь послання, якісь послаблення на роботі. Може, в нього буде зміна в керуванні компанії, де він працює. І це буде йому найкраще йти. Бачите? Христовий це може бути бос, новий бос, з яким у нього можуть бути кращі стосунки. Я тут зверну так трохи, щоб ще більше карт у нас сюди увійшло. Дві хрестові карти говорять за кар'єру Христового короля, чи може за казенний дім, в якому все налагодиться, все налагодиться.
Шлях, шлях, дороги, бачите, три дороги відкриваються перед вами. І одна дорога, якою ви не хочете йти, бо ви знаєте, що у вас ну, не вийшло. Ви вже, ну, пробували подолати ту проблему, але нічого з того не вийшло, і ви переймаєтесь, якась неприємна зустріч, якої ви лякаєтесь. Не лякайтеся. Треба робити те, чого ми боїмося. І коли ми це робимо, то ми перестаємо боятися. Тут можна звернути. Бачите, як? Так. От. <clears throat> Хтось хворіє, чи хтось може, ну, пияк, чи ще щось таке нехороше. І це такий марний клопіт. Це, знаєте, це коли зустріч ні до чого. Ну, ні до чого. Буде зустріч з якоюсь людиною, якийсь марний клопіт, який лягає, може, з обманом, і ні до чого він не доведе. І це хтось з родини до вас може прийде, хтось з родини щось буде хотіти від вас, але то все марний клопіт через пікового короля. Піковий король – це може людина літня чи новий знайомий, і може заздрість чи ревнощі. Так? <clears throat> Від когось у вас є з родини. Може ревнощі, що ви з працею займаєтесь, що у вас тепер все добре. Бачите, як? <clears throat> Ревнощі родини. А сімка червона хороша карта для пікового короля, може новий якийсь знайомий, з яким у вас може щось налагодитися. <clears throat> Тут я бачу, <clears throat> щось раптово прийде від червоного короля. Подарунок, може, раптовий буде від червоного короля, бо він вас <clears throat> довіряє вам. Ну, може, це ваша справа, що ви на відстані з вашим коханим, і він вам не довіряє, він думає, що у вас хтось є. Таке може бути. Два валети. Бачите, то марний клопіт. Бо ревнощі – то не кохання. Ми повинні бачити, піковий валет – це марний клопіт. <clears throat> Зустріч в казенному домі буде у вас. Дві десятки можна звернути. Дуже добре пасьянс складається. <clears throat> Бубнова масть. Я бачу, що гроші будуть. До вас ідуть гроші, прибуток і кохання, і щастя в родині. Хрестове – це означає чи праця, чи родина. І тут можна звернути. Дуже добре йде. Хрестова дама – це якась родичка чи мати, яка вас кохає. Якщо вона у вас жива, дай Бог здоров'я. Якщо не жива, то вона звідти вам допомагає. Бачите, як ваша мати, бо любить вас хтось, чи ваша, може, хтось іще родичка. <clears throat> Тут ми можемо звернути, і в нас три карти. І це можна звернути по дві хрестові. Пасьянс у нас зложився, склався, я дуже щаслива. Для червоної дами, для вас, хто прийшов на розклад, у вас буде щастя. Це в родині і в роботі буде щастя. Бажаю вам всього найкращого. До побачення! Слава Україні і всім добрим людям, доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене в Канаді на кухні. Щоб ми з вами поспілкувалися на такі теми, що хвилюють всіх українців на теренах України і за кордоном. Що сьогодні ви повинні знати з приводу війни, відношення до неї, до війни і ваше життя за часи війни. Я розкладу для вас карти Таро. Ну, Таро, хто вживає для магії чи ще для як хто, я для духовної практики. Духовна практика – це означає просто мати привід поговорити. Так. А символ на карті, він говорить багато і він є приводом, щоб поговорити. А ви думали як? Якщо ви думали інакше, то вам не до мене, а вам до, ну, десь в минуле, в 15 сторіччя, мабуть. Anyways, давайте дивитися. Війна. Що сьогодні ми маємо знати про війну? Ви знаєте новини, а я спитаю у вищої сили. Так? Що ми маємо знати сьогодні про війну? Три карти, можете вибрати одну з трьох чи всі три, щоб ви відпочили добре. Я роблю так, щоб вам було приємно і цікаво. А перша карта, що ми маємо знати про війну, це королева мечова. Це жіноча така сила, мабуть, сказати, але це теж жіноче відношення, ставлення до війни трішки воно неадекватне. Неадекватне, бо жінка ж, ну, є жінки, молоді жінки, які воїни, і слава воїнам, і хай Бог їх береже, але я не про те, бо дуже мало жінок-воїнів, так, але є. А тут не жінка-воїн, хоча може й бути, що ми вдячні жінкам-воїнам, воїнам, хто захищає Україну. Але тут йдеться про вас, <laughs> про тих, хто прийшов сюди, і що ви повинні знати про себе, про ваше ставлення до війни, про тих, хто має думку, що стосується, як повинна бути деокупація, як повинна бути демократизація в Україні, що повинно бути, і, знаєте, нічого для цього, мабуть, і не робить, і не може зробити, а вже знає як.
От тут жінка з мечом, вона знає як, хоча меча в неї немає. А вона знає як. Ну, це, знаєте, так, несерйозно. Навіть у самураїв в Японії у них жінка володіла палкою. І вона володіла палкою краще за свого самурая-чоловіка, що мав цей магічний меч. Бо вона практикувала вдома, коли він йшов на війну, то вона захищала своїх дітей цією палкою. І досить успішно захищала. Так, жіноча сила є в Україні. Жінка дуже смілива на мову, на те, що вона скаже, бо ну, її ж не махати цим мечом, то можна сказати, що хочеш. Ну і ця сміливість жіноча на мову, мабуть, вона занадта. Так само, як і сміливість чоловіка на меча, вона теж занадта. Треба мати якусь золоту середину. Ну, ця карта, вона дуже агресивна. Вона показує, що, мабуть, марний клопіт. Бо є така карта валет пік, марний клопіт. Для жінки розмахувати цим мечем і говорити про деокупацію, перемогу, нічого не розуміючи чи не будучи там, де передова. І жінка, якщо б могла, вона впоралась, а б тут її не впоратися. Бо, мабуть, по цій карті люди, що поруч з нею, такі роблять ажіотаж. Чи такі СМІ, в нас журналісти всі мафія в Україні, майже всі. І раптом так сталося чи ні? Мені здається, що не раптом. Так було завжди в Україні, була завжди мафія. Так? От і все. Так, неочікувана карта, вона показує жіночу сміливість, агресію. І жіночу силу, мабуть, це м'яка сила, так вважається, так вважається. Жіноча сила м'яка. Але жінці треба знати, що вона повинна себе сама захистити. Ця карта ж вона, я погану сторону їй сказала, а хороша сторона, що жінка відповідає за дітей, вона повинна захистити своїх дітей. Все, що ви робите, завжди треба робити на користь дітей. Чоловік ви чи жінка, це так. Тепер іще одна карта, бачимо, що у нас каже. Тут у нас 4 кубкова. Ну, ця карта суму. Суму, якийсь перепон, так? І небажання йти вперед, небажання їхати, небажання брати дорогу, небажання подорожі. Подорож по цим двом картам може бути неочікувана, і ви не бажаєте йти. І не бажаєте йти, бо боїтеся, що не вийде, що від свого дерева, від свого коріння. Тут ви сидите під гарним дуже деревом, це своє коріння, своя хата, своє село. А чому ні? Всі щасливо б жили в своєму селі. А хіба так було колись і тепер? По цих коріннях козаки, що вони захищали? Ну, бачите, скільки наших полону гнали з 15 віку починаючи, 20-30 тисяч яничари гнали і так далі, так?
То, ну, така страждання таке, так? І тут може якась втрата в когось є, в кого втрата відношень, якщо ви на дистанції тепер, чи може це втрата надії, чи втрата надії в перемогу, чи ще втрата території. Тут, якщо стосується України, то втрата території. Тепер русифікація йде окупованих територій. Ви знаєте статистику, ви знаєте, що цей чорт робить, вони дуже хитро роблять. Наприклад, у них, щоб взяти, ну, mortgage це, як сказати, гроші взяти на купівлю майна, на купівлю будинку у банку. У них 8% для скрізь по їхній країні, а на окупованих територіях тільки 2%. Зрозумійте, зрозумійте, мало того, мають право на таку іпотеку, яку іпотеку, не знаю, апотеку. Оце таке слово, воно грецьке, так, апотека, у нас говорять mortgage. А то 2% на окупованих територіях і тільки для їхніх людей, їхніх громадян. Не тільки для тих, хто тепер стали громадянами, а не тільки для тих, хто переїхав з їх теренів туди. А місцевим, хто під окупацією тепер, того немає. То що вони роблять? Вони роблять свідомо так, щоб там заселялися люди, їхні люди заселялися. Розумієте? От. Отак так серйозно, а ми сумуємо тепер, сумуємо за тим всім. І вже 60% наших там отримали їх паспорти. Well, отримали вони майже, ну якщо на пенсії людина, вона ж повинна пенсію отримати, я їх не засуджую. Але це та статистика. А ми сумуємо за тим, що воно отак от тепер є. Така проблема. Третя карта, що ми маємо знати на сьогодні, це сімка жезлова. Бачите, це боротьба, це варто подивитися, що не мечова карта, а жезлова. То це така боротьба, як дискусія. В Україні немає дискусії дорогої тепер. Бо влада, вона зневажила, вона зничтожила, можна сказати, всю опозицію. І люди такі самі стали. Люди думають, що за часи війни всі повинні думати однаково. А якщо війна ще буде 10 років? Ну, я не хочу, щоб була 10 років, а якщо буде 10, то що буде, що зомбі всі будуть ходити однаково думати? А якщо однакова думка, це не демократія. Демократія – це діалог. Виходить, що автократія у нас, так, обман.
Обман. І ця нещасна королева мечова під серцем тримає обман, агресію під серцем тримає, як то сказати, так? Надзвичайно тяжко її тепер жінці українській. Надзвичайно тяжко. І тяжко тій жінці, хто тепер переїхала тимчасовий захист, під тимчасовий захист в Німеччину чи ще в іншу країну. Бо вона там, ну, не має нічого поки що. І дуже тяжко влаштуватися в зовсім новій культурі. Я скажу по своєму, так сказати, досвіду. Дуже тяжко влаштуватися в новій культурі. Так, можна сказати по всіх картах, що тут дорога, бо якщо ми закриємо три кубки, то бачите, це як туз кубковий, як шлях, новий шлях. Новий шлях у вас, можна сказати, що кладе дорогу до вашого порогу, якась нова боротьба, але це не боротьба така на виживання, а це боротьба знайти для себе щось краще і, ну, допомогти Україні, власне, і може примусити себе робити те, що ви не хочете робити, щоб уникнути поганого. Бо погано приходить тоді, коли людина боїться щось робити. Тоді приходить погане. І тоді будуть сльози через якийсь хрестовий обман, чи може бути так і піковий обман. Я їх читаю так, як гральні карти так само, бо моя бабуся мене навчила як гральним картам. А в мене Джон, мій ну, скотландський учитель по таро, він мене дуже добре таро навчив читати. Так що не думайте, що я нічого не знаю. Коли говорю там пікове, хрестове, я дуже люблю просто нашу таку поетику, так люблю. Ви, мабуть, будете амбітна людина, можна сказати, це амбіції ваші, да? Королева мечова, амбітна людина, яка мріє про щось хороше для себе, для України, і ця мрія, вона буде здійснятися, але не тепер. Не тепер, бо тепер є таке враження, вдаряється. По вас вдаряється якась людина, яка тепер не з вами, приймається, вдаряється, надзвичайно любить вас. І варто вам знати, що може якась буде несподіванка, бо тепер ви щось будете робити. Так, не будете не сидіти, не чекати, а щось будете робити для себе, для родини. І вам треба ще знати, що стосується України, так? Що ми маємо знати про війну? Бо пан президент говорить вже і наступного року, отак, говорив цього року, наступного року перемога. Коли вже та перемога буде? І що то буде за перемога, спитаю. Так, дві карти візьму. Можете вибрати, якщо хочете, одну чи другу. Так, перша карта сказала, трійка кубкова. О, будемо святкувати Соборну Україну, так, унітарну Соборну Україну будемо святкувати. Буде такий час, прийде такий час.
Такий час буде, але коли він буде, той час? Ну, тут показує знову трійка, може за 3 роки. Бо, слухайте, так не буває просто так. Тут трійка і тут трійка. Імператриця – це третя карта, так, в Major Arcana. І це хороша дуже карта, вона гарна така, бачите? А знаєте, я би сказала, прийде мир в Україну, ну, в Україні і так мир, люди в Україні, вони мирно живуть одне з одним, незважаючи на такі тяжкі обставини війни. А мир, взагалі, війна закінчиться, так? Коли буде в Україні сидіти у верховній владі жінка, бачите, це імператриця. <laughs> Я надіюся, що вона не буде як імператриця. Ой-ой, ну то такі назви карт, вони трішки такі старовинні. Коли жінка буде президентом, можна сказати, тоді буде мир. І у цій жінці будуть її помічники теж жінки. Бачите? А вже в Європі, подивіться, скільки жінок вже править країнами, дуже багато. Вони такі розумні і гарні жінки. Я дуже люблю їх слухати, просто вони неймовірні, неймовірні жінки. То я бачу, що у нас таке буде, що буде у нас президентом жінка. І подолати цю корупцію страшну, що тепер робиться в Україні, один Бог знає. Подолати цю страшну корупцію ми можемо. Ми можемо це зробити. Совєтський просто треба зняти всі цю систему, зламати, а цей ж президент не хоче це зробити. От, плигати, плигати. Я вже Порошенка теж не люблю, що він, як Трамп, себе дуже хвалить. Неприємно слухати. Але в одному він правий, що нам підписали ленд-ліз вже дуже давно, <laughs> вже 2 роки майже. І що ми хоча б щось там взяли? Ні, бо ми боїмося борги. Що нам треба, щоб, ну, розумієте самі. От і таке. То жінка буде розумніша і вона буде фахова, бо імператриця – це жінка, яка за фахом буде дуже мати багато розуму. Щоб правити країною, треба мати багато освіти. Досвідченої людини буде, а от тоді буде перемога. Отак на сьогодні, мої дорогенькі. Хай Бог милує і будемо бачитися.